Всім привіт! З вами я, Ira Texas. Сьогодні я хотіла вам записати відео про те, оправдатися, куди я пропала, де я була, що я робила, чому мене не було на тому тижні. Тому що я знаю, що деякі люди мене дивляться і вже чекають те, що я роблю як серіал. Їх небагато, цих людей, але, як писав наш буквар, все починається в житті з малого, з зернинки хліб, з промінчика зоря. Хто мого року, той пам'ятає той буквар. Змінила свої плани. І я хочу сказати зараз не про Техас, не про дерева, не про квіти, не про собачок, не про лабрадорів. Не хочу сказати дещо дуже важливе. Я намагатимуся вкласти 10 хвилин це все. Мені одна моя дуже добра подруга скинула на Тіктоці одне відео, дуже нейтральне відео, дуже спокійне. Там на фоні якась дівчинка крутить волосся на плойку, а за кадром голос, що Норвегія закрила в'їзд для українців, і там перелік областей, з яких Норвегія закрила цей перелік. І в кінці ця дівчина, ну чи ця дівчина, чи голос за кадром каже, жіночий, ну дівчачий голос каже, що це цілком правдива інформація. От, і там перелік тих областей, їх більше 10, там і Київська, і Львівська, і Черкаська. Я не пам'ятаю всі, якщо цікаво, то я зроблю окреме відео, де я напишу посилання на це відео з Тіктока, тобто я не знаю. От розумієте, і справа не в тому, що Норвегія закрила цей в'їзд, і чи це правда взагалі, я не знаю. Але я вам хочу сказати, я буквально охренела. От вибачте мене, в мене немає другого слова, крім як сказати от так от грубо, в такій грубій формі від коментарів. Ви розумієте, мені це зараз болить дуже, в мене такі сильні емоції, я не знаю, мене просто рве. Можливо, там, знаєте, мої рідні і близькі, вони мені кажуть: Іра, не говори такі речі, не говори таке вголос, тому що люди і так дуже роздратовані, люди виснажені. І оце питання постійно, хто виїхав і хто залишився, і оце міряння, кому важче. Ви розумієте, люди добрі, що немає категорії важче і не важче. Ті, хто залишилися в Україні, ті, хто не виїхали, ви знаходитесь під обстрілами, ви знаходитесь під сиренами, ви кожен день ризикуєте своїм життям і життям своїх дітей. І це дуже важко, якщо ті діти з вами. Я розумію, це дуже важко. Я була на початок війни в Україні, я протрималась цілий місяць. Так, потім я виїхала. Зараз я роблю для вас ці відео про Техас. Не від того, що подивіться, яке у мене класне життя, як я тут, мені круто, які собачки, які дуби, які ялиночки, які магазини. Ні.
Люди, ні. Я розумію, що якщо хоч 5 чоловік подивиться відео про тих собачок, і на 20 хвилин людина відволічеться, вона отримає якісь емоції. Може, вона на 15 секунд стане здоровішою. Може, ця людина якось видихне, може, їй та тахікардія чи аритмія відпустить. Я не беру на себе якісь грандіозні зобов'язання і не кажу, що я якийсь творець настрою, чи я якийсь інфлюенсер, чи ще щось. Зараз мова взагалі не про мене. Але я читаю в цих коментарях, і я просто охреніваю, як люди одне одного готові зіжрати. І це не вкиди, розумієте? Це не вкиди, це схаменіться вже, Господи, де би не були по світу, українці, коли ви пишете «Українці найкращі», коли ви вдягаєте вінки, коли ви вдягаєте вишиванки, коли ви отак от тримаєте руку і співаєте гімн. Перше, що ви маємо зробити, це перестати жрати одне одного. Люди, мені ніхто там нічого поганого не написав. Я до того відео і до тої Бельгії, до того не маю ніякого відношення. Але я бачу це постійно. І я просто, знаєте, я зараз на таких емоціях, я реально на емоціях, я не знаю. Я не знаю, яка буде. Я можу собі зараз наперед продумати, що і під цим відео будуть якісь вже там вкиди про те, що ти там сидиш, тобі там, ти там то, тобі там сьо. Люди добрі, перестаньте вже мірятися, кому гірше. Коли ви зрозумієте, що коли погано, то погано всім однаково. Вам вкинули питання про мову, ви готові гризти одне одного до кісток за ту мову. Чого не національною, чого не державною, чого не українською. А хто вам в 90-х забороняв говорити українською? Коли я вчилася в інституті будівельному, Київському інженерно-будівному, це був 92-й рік, і я вчилася в українській школі, в селі, в себе. І коли мене перепитував викладач, коли я не розуміла геометрію російською, і я перепитувала весь час, бо я термінології не знала. І мені викладач каже: ви що, в школі не учились? Я кажу, ні, я була просто в українській школі. І викладач на всю аудиторію сказав, вже не було Сталіна, вже не було гонінь, голодомору, ні хрена не було. І мені викладач каже, це був 92-й рік, при всій аудиторії говорить, а, ну понятно, ви із села. Отак от. А зараз ми всі говоримо українською. Ми такі, знаєте, як ти, моголи, як казав Шевченко, моголи, моголи. Ми готові за ту мову одне одного вгризти, блін, не то, що до спинного мозку. Ми готові до кісткового мозку, до мозку там десь в ногах і в руках, якщо там в кістках взагалі є мозок. Знаю, що в ребрі нема. Якщо якісь питання, хто виїхав, хто залишився, ми готові одне одного зжерти, просто зжерти з усіма лівером, з усіма потрохами.
Що має відбутися в країні, що має взагалі відбутися з нами, з усіма? Ми кожен день сотнями, тисячами хоронимо людей. Я знаю, що це відео комусь зараз, воно отут поперек горла стане. Хтось почне мені писати, можливо, що ти там така розумна сидиш. Хтось почне мені ще щось говорити. Ви знаєте, пофіг, чесно. Вже настільки дістало оце міряння, кому гірше, кому краще. Оця кайдашева сім'я безкінечна за оту грушу, коли вони одне одного гризли. Нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Пишуть в коментарях, то Львов, в Львові все добре. Там десь в цьому, в якогось Черкасах все добре, туди не прилітає. Західну Україну взагалі не треба випускати. Далась вам та Західна Україна, за собою дивіться, люди добрі. І оця гризня, вона безкінечна. І не говоріть мені, що ми втомилися від війни, ми просто знервовані. Ми такими завжди були. Ми завжди такими були. І цим користуються можновладці, і завжди користувалися. Чогось у нас у всіх є така хрінова риса. Ми проти керівництва, проти своїх керманичів, проти своїх начальників, проти своїх босів. Ми отак от як собачки, отак ау-ау-ау. Ми отак поховаємо голову і нас ото б'ють, аби, знаєте, хай ото ти-ти-ти, аби не били. Оце у нас таке. Зате в одне в одного, щоб намірятися, щоб якось вжалити, вкусити один одного, кого випускати, кого не випускати, кому треба їхати, кому... Невже людина, яка пише коментар, що зі Львовської там, чи ще з якогось, що нахлєбники повиїжджали? Ті, хто залишився в Україні, ви уявлення собі не маєте, наскільки важка адаптація. Так, тут не рвуться гранати, тут не рвуться бомби. І що ми маємо з цього радити, коли ви не можете, вам дуже складно, ви наче заново народилися, і вам заново потрібно цю стіну, як казав колись Франко, лупайте всю скалу і залупайтесь в доску. Не так він казав. Але я вам просто перефразовую, коли вам кожен божий день треба долати тисячі перешкод, намагаючись прижитись в іншій країні, враження таке, ніби вас як те дерево вирвали з коріння і поставили в інше місце. І ви або приживетеся, або ні. Я не жаліюся ні в якому разі. Але я просто питаю, скажіть мені, що має відбутися, щоб українці перестали гризти українців? Щоб українці почали допомагати і об'єднуватися нарешті вже. А то у нас на одного, хто рве собі жили як волонтер, приходиться 50 таких, які тільки готові одне одного загризти. Все, в мене все на сьогодні. Не буде ні собак, ні радості, нічого. Я дуже, дуже, дуже просто great emotion and it's not nice emotion. Sorry, guys. Sorry.